Я був е- директором в івент-агенції. Я проводив корпоративи не тільки для партії регіонів, для всіх. Коли Яник був президентом, звісно, хто більше всіх замовляв корпоративи регіони.
Угу. Там день народження Віктора Януковича молодшого.
Дуже було, я там виступав, я там реп читав навіть.
Він слухав тебе? Типу?
Я читав, я фристайлив, у нас була там як частина програми.
Mm.
Люди диктують слова, ти пишеш їх на дошці і потім ну, фристайлиш.
Угу. Угу.
І для людей, які, ну, для тебе це просто, ну, як для там більшості реперів, а для людей, які не в культурі, ну, для них же це магія на, на ходу це.
Угу.
І я це робив.
Noize ем C так кар'єру побудував.
Та-та, ну, ну, та, та, та ж сама історія. І я вже це давно робив, там вмів дуже добре то робити. І під час івенту там були, це дуже цікавий був день народження, там були тільки молоді регіонали, і там зі старших був тільки Рінат Леонідович.
Угу.
І він ходив такий, як добрий такий дідусь, як Сталін, знаєш. Всі, бої... Всі посміхаються, а він ай, ха-ха.
Да, і коли він проходив, всі сідали, да?
А ти бачиш, та-та-та-та-та.